З радістю приходять у їдальню, аби посмакувати обідом. У школах файного міста з жовтня учні перших-четвертих класів харчуються безкоштовно. За черговим прийомом їжі діти, що навчаються у 10-й школі, розповідають, які страви у навчальному закладі смакують найбільше.
Картопля з котлетою.
Мені блінчики.
А що вам сьогодні давали їсти?
Макарони, котлета.
Макарони і котлета. І компот.
Дуже.
Так.
Задоволені шкільними обідами не тільки діти, але й батьки. Оксана Татарин – мама третьокласника Святослава, який вчиться на інклюзивній формі навчання.
В нього вибірковість в їжі, але йому все подобається, харчування відповідає всім нормам. Ми задоволені. Макарони і котлета. Бо так як він у нас салатів так рідко їсть, а в основному макарони і котлета, ну і каша гречана його любима.
Діти, усім смачного!
Директор Тернопільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 10 Андрій Газилишин розповідає, раніше за кошти місцевого бюджету у них харчувалася 81 дитина пільгової категорії, а зараз 191. Для учнів готують різноманітну їжу та меню розписують одразу на тиждень, щоб батьки бачили, чим їхні діти будуть харчуватися.
Їм за декілька хвилин до початку перерви, до початку того, як вони приходять харчуватися, їм виставляють на стіл все необхідне, воно тепленьке. У нас, наприклад, на гарнір є і каша, і макарони, і картопля, і 2-3 види навіть каші може бути. Обов'язково в нас дається салатик. Кожної середи в нас даються яблука, тобто це все входить у вартість того сніданку чи обіду.
Андрій Газилишин каже, якщо вартість сніданку 50 гривень, то тепер батьки за місяць можуть зекономити 1000 гривень. Однак ці гроші вони хочуть спрямувати для наших захисників і захисниць.
Я зустрічаюся з батьками, вони дякують владі, дякують міській владі, тому що це йде на умовах співфінансування, і кажуть, що ми таким чином можемо допомогти нашій армії. І зараз ми навіть проводимо акцію збір грошей для брата одної нашої вчительки на автомобіль. І дивлюся, що батьки кажуть, що ми готові там допомогти, бо тут допомагає держава.
Нагадаємо, безкоштовне харчування для учнів молодших класів по всій території України впровадив Кабінет міністрів із жовтня 2024 року. З державного бюджету виділили 2 мільярда гривень.